Мир вам, дорогі брати і сестри. Дуже приємно, що ми знаходимося сьогодні в Домі Божому. І я завжди підкреслюю ці чудові слова, коли сказав Давид: "Я зрадів, коли мені сказали: підемо додому Божого". Асаф, він говорив, що лине до тебе душа моя, Господи. І щоб зрозуміти цю чудову мить, нам, мабуть би, побудь би трошки на ліжку, щоб не бути у домі Господньому. І коли ми це переживаємо, як діти Божі, то ми розуміємо важливість присутності в домі Божому. Не хочеться, щоб ми проходили такий тяжкий шлях випробування, щоб потім цінували те, що дає нас Господь. І тому сьогодні ми з великою вдячністю будемо слухати Слово Боже, яке Бог хоче звернути до нас. Я нагадаю, дуже знайомі для нас слова, це Матвій описує 15 розділ, читаємо з 21 вірша і нижче. Матвій, 15 розділ, 21 вірш і нижче. І вийшовши звідти, Ісус відійшов до околиць Тира й Сидона. Жінка ханаанка з тих околиць вийшла і кричала, гукаючи: "Господи, сину Давидів, помилуй мене, бо мою доньку тяжко мучить біс". Але він не відповів їй ані слова. Підійшли його учні та почали просити його, кажучи: "Відпусти її, бо вона кричить нам услід". У відповідь він сказав: "Я посланий тільки до загиблої овець з дому Ізраїля". Вона ж підійшла, поклонилася йому і каже: "Господи, допоможи мені". А він у відповідь промовив: "Не годиться брати хліб у дітей і кидати щенятам". Вона сказала: "Так, Господи, але й щенята їдять крихти, які падають зі столу їхніх панів". Тоді Ісус сказав їй у відповідь: "О жінко, велика твоя віра, нехай буде так, як ти хочеш". І видужала її дочка тієї ж миті. Цікава історія, цікава поведінка нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Христос іноді діє незвично на наш погляд. Він іноді поступає так, якби жорстоко по відношенню до людей, які його оточують.
Ми читаємо, що жіночка волає до Ісуса Христа: «Помилуй, дочку мою мучить біс». Це не грип, це не діарея, це не проста хвороба, це навіть і не коронавірус, це взагалі не якась інвалідність, а ми читаємо: біс її мучить. Люди по-різному ставляться до таких людей. Це особлива недуга. Людина, наповнена бісом, вона не контролює себе, вона кидається об скелі, вона б'ється, її можуть прив'язувати, вона може розривати ланцюги, вона небезпечна для людей. Це несамовита людина, її зовнішній вигляд не такий, як інших. Це трагедія, яка була в родині, і не тільки в родині, а й навколо цієї родини. Люди по-різному ставляться до цієї хвороби. А мати прийшла до того, хто сказав, що приходящого до мене я не вижену геть. Вона добре чула, що цей Христос, мабуть, говорив, і їй було відомо, що прийдіть до мене всі струджені і обтяжені, і я вас заспокою. І ось слова всі, і вона має повне право на те, щоб зарахували її до цих слова всі. Іноді ми бачимо, що Христос веде себе так, як в даному тексті, Він мовчить. І сама більша проблема до тих, для нас і до тих, хто прийшов до Христа, коли вона має пряме звернення до Його, а Він мовчить, у неї проблема, у неї хвороба, у неї дочка біснується. Я не знаю, які почуття могли надихати у ту мить, коли Христос мовчав, матір її. Вона, мабуть, використала всі можливі методи для того, щоб дитині своїй допомогти. Але вона витратила все, вона не мала ніяких шансів, і вона прийшла до того, хто міг би реально їй допомогти. Але Бог мовчить. І ми можемо задати питання, чому Господь мовчить? Ми можемо й давати відповіді, чому Бог мовчить. Ми можемо пояснювати, що Бог мовчить через те, що зло, беззаконня панує навколо нас, навколо людини, і людина живе в цьому злі й беззаконні, але коли в неї біда, вона волає, вона кричить: «Допоможи мені», бо в неї біда. Авакум пише, і я вам нагадаю, в своєму післанні, такі слова. Доки, Господи, благатиму, щоб Ти вислухав, доки волатиму до Тебе про насильство, від якого Ти не рятуєш? Навіщо Ти допускаєш, щоб я побачив беззаконня і дивився на муку? На моїх очах звершується грабіж і насильство, і посилюється ворожнеча і сварка. Тому й закон втрачає силу, і не проводиться належне судочинство. Нечестивий звідусіль насідає на праведного, через що перекручується усяке право. Авакум, він пояснює і звертається до Господа з аналогічними питаннями: чому ти мовчиш? І тут жінка хананеанка, вона також звертається в своєму горі, у своїй великій проблемі до Господа і Спасителя Ісуса Христа. Друзі, а Він мовчить, формуючи в неї віру. А Він мовчить через те, щоб ця людина могла зрозуміти, що саме Він може посилити її віру, що саме Він може їй допомогти. Він учням каже, коли ті не витримали і кажуть: допоможи її. А він каже, що я післаний найперше до дочок дому Ізраїлю. Але вона, ми читаємо, підходить до нього і каже: допоможи мені. Мова Христа: недобре взять хліб у дітей і кинуть щенятам. Для багатьох це образа. І я не знаю, як би повів кожен із вас. Хтось би міг сказати: ну не хоч допомагати, так і скажи. Ну, не маєш можливості допомогти, то й не треба, я більш ніколи до тебе не звернуся, я піду в зворотню сторону. Але у цієї жінки не таке ставлення до Христа. Вона знає, що тільки Він їй може допомогти. І вона каже: так, Господи, але і щенята їдять крихти, які падають із столу своїх панів. Іди, і буде все по слову твоєму. Велика віра, так сказав Ісус Христос. Велика віра. Ці слова не почули навіть його учні. Ці слова не удостоїлись почути книжники і фарисеї, які знайомі були з Господом. Велика віра твоя. Я, читаючи ці слова, Хочу запитати вас, яка наша віра в Господа? Чи вона велика, чи вона невелика? Ми читаємо, Матвій дуже чудово розкриває цю подію, він не випускає жодної деталі. Взагалі я вам підкреслю, що Матвій писав своє Євангелія виключно до євреїв. І саме він описує язичників хананеанів, які по-особливому відреагували на заклики Ісуса Христа, які по-особливому вірили в свого Спасителя. Матвій описує, як сотник, в якого захворів слуга, і він підходить до Христа і каже: я не гідний, щоб ти війшов під мій дах, скажи слово і видужає мій слуга. Я дивуюся цьому. Слуга. Хто такий слуга? Сьогодні є він один, завтра інший. Я кажу там, наприклад, господар коров'яча мати не вмирала, ну здох так буде і це аналогічне. Раби, слуги, до їх ніхто не ставився з якоюсь особливою повагою. Ну цей сотник, цей язичник, він прийшов до Ісуса Христа і просить: помилуй його. І він помилував. І ми бачимо інший сотник, знову ж таки, Матвій описує, який стоїть у Христа, дивиться, як веде себе Ісус Христос, помираючи на хресті, він каже, це справді був Син Божий. Знову сотник, знову язичник, не єврей. Каже, це справді був Син Божий. Так ніхто не визнав Ісуса Христа біля Голгофського хреста, як оцей сотник. Його не визнали учні Його, його не визнали ті, хто ходили з ним, дивилися, коли він виліковував, коли він воскрешав. Ніхто не сказав, це справді Син Божий, язичник, сотник. Ісус Христос, Він завжди шукав і шукає віру у наших серцях. Для Його не важливо, яким чином ця віра почне зростати у нашому серці. Для нього не важливо, як ми її набуваємо. Для його важливо, щоб справжня віра, вона формувалася у нашому серці. А тоді, коли все гаразд, а тоді, коли все в нас добре, тоді, коли Він творить диво, коли ми попросили і зразу є, віра не вибудовується. Віра так не зростає, віра так не живе. Учні усе бачили, ходячи з Ісусом Христом, бачили, як мертві воскресають, бачили, як ухо приживилося, відрубане. Усе вони бачили. Але віри такої вони не мали. Христос формує у всіх нас віру нашу. Його бажання, щоб в нас була віра велика. У кожного із нас є свій шлях, друзі мої, в слідуванні за ним. І Матвій описує, я згадую, наприклад, 9 розділ, 27 вірш, він каже, що двоє сліпих просили його, щоб він їх помилував. Вони кричали слідом, ідучи за ним. Я не можу уявити, як вони могли сліпі йти за ним і кричать: "Ісус, помилуй нас!" Учні знову звертаються до Христа і кажуть: "Та кричать, скажи їм щось". І ми бачимо, що Христос не реагує, Він мовчить, Він ходить в один будинок, і потім, коли ці сліпі входять: "Помилуй нас", Він помилує їх. Друзі мої, Бог сьогодні формує нашу віру отакими нетрадиційними кроками, жорстокими кроками. Іноді мовчить, друзі, і ми могли б опустити руки, ми могли б уже відстати і не шукати нашого Господа. Но Господь сьогодні хоче, щоб ми йшли за Ним. Клайв Льюіс написав дуже багато книг апологетичних. Апологетика – це захист християнства від лжевчень. Він багато книг написав, і одна із них «Нарнія». Він дуже висвітлює, як Бог по-особливому кожного веде. І одного він описує далі один трагічний епізод в своєму житті. Взагалі його доля склалася дуже так негативно. Він одружився чи в 56, чи в 58 років перший раз і прожив зі своєю дружиною всього 4 роки. І вона помирає в нього від раку. І він такий розгублений, розбитий. І він пише: коли ти щасливий, коли ти думаєш, що Бог реагує на твої молитви, коли ти йдеш слідом за ним, молишся і бачиш відповіді, це одне справа. А коли ти приходиш до дверей, і перед тобою закриваються двері, і ти чуєш, двічі проклацує замок, і ти знаєш, що там мертва тишина, відтуда ніхто ніколи тебе не покличе, там тебе ніхто ніколи не буде чекати. Це зовсім інша справа, друзі мої. Багато з нас переживають такі жахливі миті в житті. Долина смертної тіні. І нам хочеться, щоб Бог на такому шляху говорив до нас, щоб Він не мовчав, щоб Він давав відповідь. Йов волав до Господа, коли він проходив цю долиною смертної тіні. Він волав, він кричав, він казав йому: "Господи, чому ти мовчиш? Що зробив я не таке?" Але це було для того, щоб потім він зустрівся з Господом.
Богослов Ігнатій Антіпольський сказав: якщо ти читаєш Слово Боже і розумієш, як Він, Господь, розмовляє з тобою, то ти зрозумієш його і тоді, коли він мовчить. Якщо ти читаєш Слово Боже і розумієш, як Він говорить з тобою, то ти і зрозумієш його тоді, коли він і мовчить. Якщо ми читаємо це Слово Господнє. Дуже важливо, друзі мої, навчитися нам розуміти Господа. Дуже часто нам здається, що Він мовчить, а причина може бути у нас самих, в нас. А Він поруч. А ми не чуємо, а ми не помічаємо, а ми не хочемо почути те, що Він говорить. Скільки разів Він казав, дивіться, своїм учням: я прийшов умерти, мене видадуть, мене поб'ють, мене розіпнуть, я вмру, третього дня я воскресну. Вони слухали і не чули. Вони бачили і не хотіли прийняти. Їм було комфортно з Ісусом Христом, і тому те, що Христа в їх не стане, те, що Він обере такий шлях, вони не могли в це повірити. І ми бачимо, що вони не могли прийняти оцю волю, яка була в Отця Небесного. Ми іноді так само не вміємо слухати Господа. Ми не вміємо зрозуміти оце Його об'явлення, чому саме так відбувається у нашому житті. Ми читаємо в об'явленні, що він приходить до одної з церков і стукає. Це Лаодикійська церква. А вона зайнята собою, а вона не чує. Він стоїть біля дверей і стукає. І, друзі, ми сьогодні так само можемо не чути, що Бог говорить до нас. Приклад, чоловік, який підозрював, що в його дружина не дочуває, якось помітив, як вона стоїть у його кімнаті спиною до нього у протилежному кінці. Він звертається до неї: дружино, ти мене чуєш? Відповідь тишина. Він ближче підходить до неї. Дружина, так ти мене чуєш? Знову відповідь тишина. Він потім третій раз підходить ще ближче і каже: дружино, ти мене чуєш? А вона каже: милий, я вже тричі сказала тобі, що я чую.
Так виходить, що не вона глуха, а він глухий. Так виходить, що Бог іноді нам говорить, а ми не чуємо, ми не сприймаємо, ми не розуміємо. Виходить, що ми не хочемо почути те, що Бог говорить до нас. Часто перекладаємо свої біди на інших, свої проблеми на інших і думаємо, що в цьому винен Бог, Він нас не чує. І коли думаємо, що нас не чують, насправді, то, можливо, ми не чуємо те, що Бог говорить до нас. Ісус Христос часто до нас звертається, а ми не чуємо. Ісус Христос часто говорить до нас через різні обставини, друзі мої. Але ті обставини не такі, які б хотіли ми бачити. Ми не хочемо його чути через ці обставини. Ми не хочемо з ним розмовляти, коли він таким методом з нами говорить. Але він так говорить. Павло у свій час, якому Бог по-особливому відкрився, який пише в своєму післанні до Коринтян, що він знає чоловіка, який був піднесений до третього неба, який чув невимовний спів. Тобто Господь йому дуже багато відкрив. Але коли він каже, я тричі молив, що Бог прибрав від мене жало, що Бог сказав йому? Досить для тебе благодаті моєї. Сила моя звершується в немочі. Ми не хочемо чути таких слів. Ми не хочемо сприйняти саме таку волю Божу. Ми хочемо, щоб Бог виконував наші бажання. Друзі мої, Бог і сьогодні працює з вами індивідуально, з кожним. Він сьогодні до кожного із нас звертається через особливі обставини, і ми не маємо права порівняти своє життя із життям сусіда, і життям іншого, тому що у нього не так все, як нам здається. Ми думаємо, що усіх би повинно бути так, як у нас, але Бог обрав інший шлях. І не нам сьогодні засуджувати його. Він сьогодні каже, що в його один посуд з глини для честі, інший для безчестя. Це його право. Він нас створив, і він сьогодні з нами розмовляє. І, друзі мої, і коли він веде нас долиною смертної тіні, ми повинні так само почути його голос і повинні зрозуміти його волю. Саме він веде нас сюдою, щоб віра наша була велика, щоб віра наша не згасла, щоб ми трималися Його, щоб ми розмовляли з Ним, щоб ми довіряли Йому. Нам на цій неділі зателефонували наші знайомі. Сталася в їх сім'ї трагедія. Чоловік Інсульт трапився двічі вже в цьому році, коли йому зробили чи КТ, чи як вона називається, голови, там помітили, що там було 10 малих інсультів до цього. І він лежить в такому непритомному стані. Дружина хвора, вона п'є пігулки, вона плаче постійно біля нього, її виганяють, не дозволяють біля нього будь. Він не може харчуватися і має зробити операцію, ставити ці шланги, щоб якось їжу доставити. Це жахіття. Це жахіття. І люди можуть волати: "Господи, чому так? Як би його, щоб цього всього не було?" Його запитує Ваня, він розмовляти не може. "А ти молитися можеш?" Він каже: "Можу". Киває головою: "Може". "Ну так молися, Ваня". І ми сьогодні не розуміємо, чому Христос мовчав із хананіянкою, чому Він мовчав, коли сліпі кричали, чому Він і тут далі так продовжує себе вести. Але Господь сьогодні готує нас до зустрічі з Ним. Друзі мої, нам говорить про когось краще. Ми можемо про це говорити, але не дай Бог нікому із нас проходить ці жахливі миті. Але Бог сьогодні чомусь обирає такий шлях, таку їжу для нас, тому що нелегке сьогодні життя в нас, тому що смерті багато, тому що кров проливається, тому що ми так само задаємо питання, ми скільки молимося, скільки церков молиться, скільки народів молиться, скільки країни з нами, а кров проливається, а нічого не зупиняється. А ворог продовжує існувати, він не знищений. Ми часто хочемо мати таку адекватну свою відповідь. Але, друзі мої, ми повинні зрозуміти, що, можливо, саме ця адекватна відповідь у мовчанні нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Не стільки вирішення нашої проблеми, але відповідь від Нього, якою є твоя віра. Він хоче побачити саме цю віру. Ми можемо запитати: "Господи, хіба ти не бачив, ти ж вів мову із сатаною і бачив у Йова віру його? Ти бачив його праведне життя. Ну чому так сталося?" Але Господь не пояснює це. Господь це залишає для нас, щоб сьогодні ми збагатилися, щоб наша віра росла. Він бачив, бачить і буде бачити наше життя. Він бачить, коли ми депресивні. Він бачить, коли хтось депресивний. Він бачив Ілію і казав, ми читаємо про нього, Ілія, якого Бог вів, з яким розмовляв, якому Бог скільки через нього проявив див. Ми бачимо останні пророки Ваалові всі знищені. І, казалось би, здавалося б, Ілія, радій! А він ходить в пещеру і плаче. І він каже до Господа: всіх пророків убили, і моєї душі шукають, забери мене. Депресія така. І ми читаємо, що Бог являється йому так само неголосно. І написано в тишині, неначе віяння тихого вітру. І далі Ілія отримав таку чудову інструкцію, що далі робити. Так сьогодні Господь стоїть біля кожного з нас, коли ми у депресії, коли нас не чують, коли нас не розуміють. І ми, можливо, чекаємо саме не такої відповіді, але послухайте його у тихому віянні вітру. Прийміть волю від Господа, довіртесь йому, і Господь дасть вам спокій і мир, і ваша віра виросте. Тому що Бог є любов. Бог є любов. І якщо Він, який є любов, є присутній у вашому серці, то й ви, відповідно, маєте любов і до Господа, і маєте любов до ближнього. А якщо Бог, який є любов, а його у вас немає, то нема любові ні до кого. І сьогодні яка наша віра, яке наше серце, і як ми ставимось до того, до цієї тихої розмови нашого Господа, коли Він мовчить, або Він пише, або Він іде, або Він каже через когось образливі слова: подивись, як нечестиві живуть, а їм краще, а вас Бог не чує. Друзі мої, не опускаємо руки. Він говорить. Обов'язково Він чує вас, без винятку, і обов'язково дасть відповідь за те, що ви волаєте до Нього. Але не варто казати: вчора молився, повчора молився, і потім іще якось молився. Не буду молитися вже, не буду. Ця жінка так не думала. Вона йшла за Христом, вона волала. І хоч почула ці слова, що недобре так, я не можу, ніби можна було б так пояснити, я не можу вилікувати її, я не можу її звільнити, я не до вас прийшов, у мене є свої люди, я за їх турбуюся, в мене є свій народ. Але вона йде за ним. І каже, що ці щенята їдять ці крихти. Друзі, ми дякуємо за ці крихти, які Господь залишив для нас. Ми дякуємо за можливість сьогодні бути не в числі, можливо, єврейського народу, з коріння не виходити з цього, але користуватися оцею їжею, цим хлібом спасіння, яке Бог дає для нас. Віра велика. Я й там не знайшов такої віри. Віра велика.
Хай Бог відкриє наші очі, щоб ми подивилися, яка наша віра. Якщо вона невелика, ми звернемось до Нього, щоб вона зросла, щоб Він пробачив нам за ті миті, коли віра в нас була мала, коли ми йому не довіряли, коли ми бубніли на Нього, коли ми були незадоволені, що Він мовчить. Слава нашому Господу! Хай лине з кожного серця. Амінь. Помолимося.